Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І якщо ви до сих пір не підписалися на мій канал, то, будь ласка, зробіть це зараз, щоб далі дивитися це відео. Отже, я чекаю. Підписалися на мій канал? Тоді продовжуємо. Осінь у нас в повному розгарі, жовтень. Збирати ще на присадибній ділянці є що, хоча вже більшості врожаю собрано, але ще роботи на присадибній ділянці, як завжди, достатньо, досить багато. Але для вас, мої друзі, хочу зробити конкурс. Для моїх глядачів хочу зробити конкурс. А то тільки про присадибну ділянку розповідаю та ще щось, потрібно робити конкурси. Отже, конкурс доволі простий. Вам надано буде три фотографії, три фото, які ви можете бачити перед собою. Перше фото, на якому зображена така морква оригінальна на вид. Також на другому фото ми можемо побачити картоплинку, от таку. Природка її зробила такою. Нічого не поробиш. І третє фото також у нас морква на третьому фото. Оце три фотографії. Що потрібно зробити для конкурсу? Для конкурсу потрібно поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал, а також саме найголовніше потрібно зробити коментар. Коментар досить простий. Вам потрібно підписати кожну фотографію. Або зробити якусь цікаву, веселу назву під кожною фотографією. От доволі просто. Просто потрібно зробити коментар, в якому вказати надписи під кожною фото. Того, в кого буде найсмішніша, найвеселіша, найоригінальніші три підписи під кожною фотографією, той отримає приз. Приз доволі гарний і вам сподобається всім, хто на присадибній ділянці. Це призом буде картопля. І за кожну, так як три фотографії, то буде три сорта картоплі по кілограму кожного. То вже на мій вибір, або тоді вже з переможцем посовітуємося, які сорти картоплі йому краще я відправлю. Ну і, звичайно, також буде приз глядацьких симпатій. Для цього це буде від нашого такого невеличкого спонсора отакий антидощ. Це приз глядацьких симпатій.
От такий конкурс будемо проводити. Конкурс буде проводитися до 100 коментарів або до 1 грудня. Отже, під Новий рік вам буде такий подаруночок. Ще раз умови конкурсу. Є три фотографії. Потрібно в коментарях під цим відео для кожної фотографії написати свою назву. Веселу, оригінальну. Ну, на ваш розсуд, як ви бачите, можна підписати дану фотографію. І потім розіграємо призи. Приз переможцю – це 3 кг картоплі посадкової по кілограму трьох різних сортів. І також приз глядацьких симпатій. Отже, приймаємо участь у конкурсі, ставимо вподобайки, пишемо, звичайно ж, коментарі, щоб приймати участь у конкурсі, і не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.